Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Оксана і ви завітали на мій канал про вишивку та творчість. Це відео буде за липень та першу половину серпня. Що я вишивала, мої просування, старти та фініші. Також запрошую вас на мою сторінку в інстаграм. До опису я додам посилання до неї. В інстаграм я швидше публікую свої вишивальні новини. Також хочу вам, друзі, подякувати за вашу підтримку та побажання до моєї публікації в інстаграм моєму синові. І бажаю нам всім швидшої перемоги та всім нашим воїнам-захисникам, ангела-охоронця, щоб всі були живі та здорові, швидше повертались додому до своїх родин. Також <clears throat> хочу побажати всім вам здоров'я і всього найкращого. Тож, давайте і я розпочну це відео і хочу розпочати з моїх фінішів. Що я вишивала та завершила у місяці липень. У мене ось готова робота. Спочатку ось готові роботи, які я оформила. Вишила я їх раніше, ще в травні у відпустці, і в мене був час, і я їх оформила. Ось такий кролик від чарівної країни. Такий гарненький. Я приклеїла йому спинку. І така фігурка в мене є готова. Потім батончик оформила, вишивка, така шовчик, тут ниточки ручного фарбування від Tele Artis, бісер, шишечки пришивні, ось такі гарненькі. Гарна пташечка, оформила ось такий батончик. Мені дуже подобається, ось так я його зшивала. Такий гарненький батончик. Так, покладемо його ось так. Потім вишивки від Millhill. Ось такий котик. Так, спинку я йому приклеїла, всім іграшкам спинки приклеїла. <clears throat> Потім ось такий чарівний капелюх Ванди. І до нього чарівна паличка. У мене була задумка, ось я її робила, ось бачите, прошила, але в мене клей приклеїв усе, і то паличка моя сюди не заходить. Ну, може, я колись перероблю. Ось так я хотіла, щоб в мене була Іграшка. Чарівний капелюх Ванди. В цьому наборі я змінила, тут повинно бути сердечко, я пришила сюди намистинку. Ось таку. Щось воно не дуже хоче показувати. І маргаритка. Так, наборчик був у мене ось такі чобітки Ванди. У мене їх два. Ось я їх як цікаво оформила. Паперу мені з набору вистачило, я їх ось отак вишила, ці чобітки, розклала на папері. Так, бісеру не вистачило, чорного ось такого не вистачило, я дозамовляла і дошила бісерок. Ось такі гарні чобітки. Ось тут це сердечко з капелюшка, два однакових, дві однакові маргаритки, намистинки, це з моїх запасів, ось такі гарні, оксамитові. Зірочки вишиті на перфорованому папері. Ось вони двохсторонні, бачите, з цієї сторони теж вишито. По наборчику потрібно було її сюди пришивати, цю зірочку. Чомусь мені захотілося, щоб вони отак звисали. Так, також я зробила ось тут бантики і пришила чорне мереживо. Так, їх можна буде повісити на деревце. Ось є така петелька на гачечок. Такі гарні чобітки. Мені подобаються. Так, потім я вишивала ось такий віночок різдвяний, теж гарненький, дзвоники дзвенять. Ось така спинка фетрова. Так, і експрес святковий. Ось, теж я йому тут червоний фетр. Ось такі гарні маленькі іграшки. Мені подобається вишивати мілхіл, і маленький, і великий. Швидко вишиваються і гарний такий результат. Наступне, що я вишивала, у мене ось така є кришечка до скриньки від Wood Stitch. У мене вже готова робота. Ну, як готова робота? Бісер я пришила.
От. Треба ще оформити ось таку скриньку. Ось номер цього набору. На жаль, зараз ці набори цієї фірми важко придбати, бо вони їх не випускають, на жаль. Ось, бачите, розмір скриньки, фанерні заготовки, щоб отак скриньку зібрати, фетр і ось матеріали. <clears throat> Так, ось так. Такі троянди, мені подобається. Спочатку я думала, може, кришечку цю фанерну якось затонувати. А син каже, може воно поведеться цю дощечку, то я не стала її фарбувати. В наборі мені також я купила цю скриньку, і мені поклали в набір ось такий подарунок, набір бісеру. То мені не треба було докупляти бісерок, бо я думала, буду по ключу його шукати, в магазині купляти. Пришивала я бісер ось такими ниточками. І ось іще, що в наборі. Ось фетрова така підкладочка і ось такі дощечки, з яких треба скласти цю скриньку. Я її поки що складати, збирати не буду. Мені син обіцяв, що буде в нього час, і він мені допоможе її зібрати. Тому поки що буде кришечка з вишивкою. Так, ось такий мій фініш липня. Наступне, що я вишивала. Це <clears throat> в цьому році в мене традиція кожен місяць розпочинати наборчик від Millhill. Ось такого плану величенький наборчик. У липні я розпочала ось цей набір, і в мене готова робота. Ось, дивіться, ось такі пляжні будиночки. Бачите, який гарний тут і гуцик гарний, будиночки веселі. Тут деякі в мене зміни, я просто не захотіла вишивати ось оцю чайку. Вона мені так не дуже мені подобається, то я собі її не вишила. В наборі мені всього вистачило, ось ниточки залишились, бісер.
На другий відшив, звісно, не вистачить, але поповне мою колекцію бісеру для підбору. На інші дизайни буду підбирати, а може, де не вистачить, то я їх використаю. Запас — це добре. Ось такі гарні будиночки. Такий літній яскравий сюжет. Мені подобається і парасолька, ось дошка для плавання, ось кораблик. Такі об'ємна вийшла картинка. Так, це такий мій фініш. Наступне, що я вишивала, ось цей наборчик від Dimensions, мережева та троянди. Ось такий дизайн, ось його номер. Так, ну, у мене ключик ось так, я собі з ним працюю, ниточки. Так, вишиваю я з паперової схеми. В цьому наборі гарна схема, вона не матова, не блискуча. Все видно, значки, не виблискує і добре вишивати мені. Ось я не розпялювала, ну, в пяльчиках я вишиваю. Ось у мене вже серветка, поличка вишита, квіти, глечик, фон я дошила. Мені залишилось, ось зараз я вишиваю тарілочку. Тут будуть ось ці квіти, ось так, троянди. І троянди на тарілочці з цієї сторони, ось так. Хочеться мені вже дошити цей дизайн, бо в планах у мене вже ще декілька, я їх не можу розпочати, поки цей не вишию. Ось так. Бо як розпочну, тоді цей вишивати не буду. Хочеться, щоб була готова робота. Ось такі гарні трояндочки. Так, вишивала. Так, наступне. Це уже розпочала новий старт у мене, новий наборчик. Ось таку ікону від картини бісером Ланта. Ось так називається цей набір, номер його. Ось Святий Пантелеймон. Це <clears throat> святий охоронець воїнів. Також він допомагає покращенню здоров'я. Ось захисників наших воїнів теж він охороняє. Так, ось дивіться, я вже почала пришивати ось рубка. Тут в мене вже три кольори червоних, золотий, зелені, сині. Ось, бачите, рівненькі рядочки, мені подобається, як в мене виходить. Так. Я вишиваю, нанизую на ниточку цей стеклярус, коротенькі оці бісеринки, і потім їх кожну отак пристібую. От. Це якось називається, мабуть, ця техніка в прикріп. Ось така в мене зворотня сторона. Так, ось така гарна робота. Я її вишиваю, ну, беру в роботу, коли мені хочеться відпочити. Мені подобається вишивати бісером, то я вишиваю. Так, ось зараз покажу, що це за набір, які матеріали. Ось така обкладинка. Ось номер цього набору. Так, в обкладинці ось тут схема є, інструкція, як все пришивати. Так, і матеріали. <clears throat> Вибачте. Так, собі я приготувала організацію, значить, ниточки, органайзер, це в мене буде для бісеру, голочки. Так, а стекляр, це я організувала собі ось таку, в такий органайзер. Ось. Так. Так воно окремо, бачите, коли ячейка, і мені зручно брати один вид цього стеклярусу і шити по схемі. Потім беру іншу коробочку і інше шию. Так, це в мене так. І матеріали. Пришиваю я ось таким кольором ниточка титан 100, нитка для бісеру, ось так, і матеріали.
Тут у мене в пакетику різна рубка різного кольору. Ось, і ось такі дуже гарні бісеринки, ось паєтки дві буде десь пришиватись. Ось такі паєтки, ось такі гарні крупні намистини. Це бісер, ось ще такі намистини. Ось крупні. Ось є навіть ось такий дрібненький бісерок золотий. Так, мені подобається таким вишивати. Так, і ось дивіться, які гарні оранжеві. Також є ось скляні, ось такі намистини крупні. Так, і ось такі дрібненькі намистинки. Гарні матеріали, якісні. Ось скільки золотого бісеру багато. Мені подобається такими скарби такі вишивати ними. То у мене ось старт такий і процес. Я його потрошку шию. От, буду його пришивати, вишивати і з вами буду ділитися моїми успіхами. Я вирішила поки що шити ось отак йому одяг вишию. Потім бісерком буду заповнювати ось оці елементи. Потім отак зроблю йому. От, і рамочку вже буду вишивати, як вишию центральні всі оці елементи. Гарно виходить, мені подобається. Так, це в мене такий старт липня. Так, наступне, що я хочу показати. У липні я розпочала ось дизайн від Tela Artis. Ось на лугу. Ось так називається наборчик. Ось його номер. Ось такі овечки. Так, в наборі була схема, інструкція, ключик, ниточки.
Всіх матеріалів мені вистачило. Ниточки ось такі гарні. <clears throat> Я їх залишу собі, бо в мене є декілька схем, таких, де потрібно ниточки ручного фарбування. То я хочу підібрати їх в палітрі Tela Artis по кольору, ну, на свій смак. І хочу замінити їх. Так, це я вишивала у липні і завершила у серпні. Буквально ось 2 дні назад я оформила в подушечку свою роботу. Ось це по задумці семплер, а мені захотілося пошити собі ось таку подушечку. То я вишила, ну, з набору тканинка, гудзик, бісер. Ось такі гарні в мене овечки пухнасті вийшли. Тут я деякі зробила собі, спростила задачу з вишивання. Я не вишила ось оці два елементи, що вгорі. Я їх вишивала, я їх почала вишивати оце, але мені не сподобалось, то я розпорола і залишила тільки верхній оцей стіблочок, небо з хмаринками. Також я не шила бекстіч оце в будиночку. Тут потрібно ще бекстіч робити і на віконечку. То я собі таке не робила, мені і так теж гарно. Така подушечка. Ось спинка в мене ось така тканинка. Я думаю, що вона гарно пасує до цього дизайну. Бісер я пришила не так, як по схемі, а так багатенько нашила цих ягідок, а може це квіточки. І ось такі пухнасті овечки. І гудзик мені дуже подобається, керамічний. Будиночок гарний. Ниточки, бачите, які переходи. Мені сподобалось вишивати. Ось ці ніжні такі квіти, тюльпанчики, квіточки. Тут я додала ось оцих біленьких квіточок собі, щоб лужок був такий весь у квітах. Ось така подушечка у мене теж є. Так, що я ще вишивала?
Це вже розпочався серпень, восьмий місяць і час для дизайну від Millhill. То в цьому місяці, у серпні, я розпочала ось цей наборчик. Фермерський магазинчик. Ось тут такі овочі, бурячок, брокколі, баклажан, кукурудза. Такі смачні овочі. В наборі ось два пакетики бісеру і гудзик, морквинка. Ось така гарна. Мені подобаються керамічні гудзики. Що не кажіть, а вони мені дуже подобаються. Ось такий дизайн. Що в мене вже вишито? Ага, ниточки. Ось такі ниточки я розібрала собі на органайзер. І що я вишиваю? У мене на сьогодні ось вже вишитий центральний елемент, табличка, зробила бекстіч, спустилася ось сюди в правий куточок. Це в мене тут уже все вишито ниточками. Це залишилось місце для бісеру. Зараз я шию ось цю брокколі. Вишию ось так фон, потім буде зелененька сама оця брокколі. І бісер я буду пришивати вже, як все вишию хрестиками, тоді буду бісер пришивати. Вишиваю на ось такій рамочці, мені син зробив дуже давно вже. Прикріпляю сюди схему. Ось і вишиваю. Схема хороша, все понятно, мені зрозуміло. Ось такий у мене старт серпня, то буду його продовжувати. Такі гарні овочі, помідорчики, цвітна капуста, квасолька. Це ось кукурудзка. Кукурудза, мабуть, буде така об'ємна. І морквинки. Гарний набір, дизайн мені подобається. Так, що я вишивала іще? Які в мене плани на серпень? Нещодавно Tela Artis презентувала свою нову літню авантюру, і мені теж захотілося взяти в ній участь. Я придбала собі ось таку коробочку з матеріалами.
От. Ну, на сьогодні я ще нічого не розпочинала. Дівчатка вже шиють, схеми виставляють. Я ще не розпочала. Але я схеми собі всі зберігаю, сяду і буду вишивати. Ось такі гарні гудзики. Ой, гудзики, магнітик. Магнітик керамічний вишеньки. Ось, це спеціально для цього дизайну зробили. Так, ось такі ниточки гарні. Ну, дівчатка вже показували свої набори. Ну, я теж хочу показати. Дуже гарні такі ниточки, пухнасті такі цікаві. Так, вже я знаю, що там вишивається, але теж хочу показати. Ось такий гарний бісерок. От, і тканинка, і піни. Піни вже дівчатка відкривали, я ще не відкривала. Ну, то хай це для мене буде ще сюрприз. Як почну вишивати, тоді відкрию. Так, ось такий набір, і я його теж буду вишивати. От. Ну, на цьому, мабуть, все, що я хотіла вам розказати. Всі мої дизайни, що я вишивала, що я буду далі у другій половині серпня шити. Я хочу вишити ось оцю літню авантюру. Це буде якась фігурка, мені здається. Може, кубик буде такий з пінами. Такий об'ємний кубик. Буду шити дизайн Dimensions, ось оці мережевої троянди. Також буду продовжувати вишивати Millhill цей наборчик і картини бісером Оланто буду продовжувати шити ікону. Ось такі мої вишивальні плани на серпень. Що в мене вишиється, то подивимось в наступному відео. Дякую вам, що провели зі мною час, за перегляд відео. Також вдячна за підписки та вподобайки. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте мені сердечко та залиште коментарій. Мені буде приємно. Бажаю вам творчого натхнення і всього найкращого. Швидшої нам перемоги та до зустрічі в наступному відео. Бувайте, друзі!